Чи не так?
Ну так.
Ну, виходить, є право.
Ну, а при чому тут тоді те, ну, а при чому тут те, що ти говориш, що ми не маємо права захищатись? Як ми не маємо права захищатися?
Я не говорив такого, що ми не маємо права захищатися.
Тоді виходить, що я як військовий, я є вбивця просто.
Ну тоді я десь там щось неправильно сказав, перепрошую за те, що десь неправильно щось було сказано мною.
Да, ти неправильно цей закон якось.
Неправильно сформулював.
Ну, закон, якби він,
Може, неправильно трактував або зрозумів. Так, ну може бути таке.
да, закон, якби він є, ну, це не то, да, от.
Дякую, що виправили. Я зрозумів. Ну, вельми вдячний.
Бо я все забував тебе спитати цьому. Мені дуже цікаво.
<laughs> Добре. Так, ну так, якщо з цієї сторони розглянути, то по законодавству виходить територіальну цілісність ми маємо захищати, так. В будь-якому випадку.
Ну так, да, вона нарушена.
Але там.
І нарушили границі, зайшли озброєні, ну, похеру які чоловічки. Правильно? Вони зайшли, вони порушили державний кордон. Все, тут уже об'явлений військовий стан, якби.
О, тут, до речі, перепрошую, хочеться згадати Крим 14-го, коли зайшли зелені чоловічки. Чому тоді ніхто не захищав? Це цікаво.
Ну, тут я даже, як чесно, я даже затрудняюсь собі дати ответ на це.
Там частково захищали, але дали зелений коридор нашим хлопцям, і вони вийшли з технікою так само, як і зайшли.
Ну,
Зі своєї території, яку ми мали б захищати, виходить.
тут, ну, Сань, тут більше то, що от,
Ну, зі своєї, зі своєї.
Угу.
Сань, тут більше підходить то, що як Латиш говорив, що у нас до хрена просто ФСБшної хуйні сиділа в владі.
Отож.
І вона ще присутствує. І у нас була просто зрада країни. Її зрадили. До хрена зрадників було як в військових структурах, так і в ментовських, блядь, і...
Одесса, можно я на это отвечу? У нас бы не было, ребята, войны, если в 14-м, когда началось там, когда бы все бы, блядь, встали и пошли им помогать.
Да, пожалуйста, пожалуйста.
И
Да, тут я згоден.
у нас бы больше бы войны не было.
Ото тоді потрібно було вирішувати питання.
А мы этого никто не сделал. Каждый сидел на жопе ровно, потому что меня это не касается.
Я був студентом.
Так же, как и продолжается и сейчас это. Вот и все.
Так, і це мовчання призводить до того, що зараз.
Ну, так мы же так же самое сейчас делаем. То есть пока они пришли ближе к нам домой, мы будем сидеть ровно.
І зараз, коли
А мы же не пошли как люди, как государство, как єдина нація, єдиний народ. Ми туди не пішли захищати, не підтримувати.
зараз подивіться, скільки кричали за те, що оті зуби дракона викидувалися в Дніпрі, в Покровському напрямку, скільки за це показували, говорили.
Чонгар розмінували.
А люди що робили? Так, що люди робили? А, дивилися відео, дивились, коментували, які негідники і все.
Знаєш, я тобі скажу, я, допустим, я в АТО не воював, да, но було багато знайомих, які воювали. І наскільки я знаю, от, чув, як вони розповідали, що, допустим, даже було, коли припинення, вони подавляли, ми могли взяти. Но там був якийсь договорняк. Нам не давали цього взяти.
Накази.
Тому було об'явлення припинення вогню, нашим відступити, наші відступили, а в цей момент підари скористались і просто зайняли сіру зону.
Там сплошний договорняк. Перепрошую.
От, і все.
Та я тоді
Там був сплошний договорняк. Я
Я тоді
Ну, ви ж
нещодавно
Там чисто
розумієте, що його би не було.
зустрівся з знайомим, який з 14-го року там.
нас.
Буквально от кілька днів назад.
Договорника би не було, якби всі з'єдналися в єдине.
Оль, ну дивись,
Всі люди з'єднані пішли би туди захищати, не було б договорника.
Накази йшли. Йшли накази відступати.
Вони би зрозуміли,
Йшли зверху накази
я тобі
що ми єдині і нас чіпляти не
відступати.
скажу, Оль, у мене от знайомий, диви, знайомий був, народ, люди були і було багато людей.
можна.